Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! В сьогоднішній день, дорогі браття і сестри, Свята Мати Церква дає нам до наслідування сім братів Маковейських мучеників і їх маму святу Соломонію. Події відбувалися в тому часі, коли правив могутній сирійський цар Антіох, цар Сирії. Він правив з тисяча сто сімдесят п'ятого по сто шістдесят четвертий роки до нашої ери. Це поганський володар. Він захопив багато земель, і ось свята земля Ізраїль також був ним захоплений. Він висилає до Ізраїля генерала Аполопія, і також він має двадцять дві тисячі воїнів. Він хотів вщент знищити Ізраїль і ту землю передати поганським народам. За три дні війська замордували вісімдесят тисяч народу і сорок тисяч народу взяли в полон. По всьому Ізраїлі був чути крик, стогін, ридання, сум. Але мимо того він хотів ще насадити свою релігію поганську. Взявши і ограбувавши Єрусалимську святиню, він в храмі, де була святая святих, поставив статую Зевса, олімпійського грецького бога, і примусив всіх юдеїв іти і поклонятися тому поганському богові. Цілий Ізраїль плакав. Плакали діти, старці, чоловіки, жінки. Тільки тоді вони зрозуміли, що до чого допровадив гріх їхню країну. Жидам забороняли святкувати суботу. А коли жиди збиралися, святкували суботу разом, жид ніколи не взяв зброї в руки. Шабат – це є святий день. Навіть для того, щоб оборонити себе, він набрав зброї. І то було дуже добре тоді вирішувати народ.
І жиди тоді зрозуміли і сказали, що ми будемо втікати в гори, коли приходить субота в п'ятницю, і там будемо в горах в печері перебувати цілий день, в суботу, щоб відсвяткувати цей святий день. І взнавши це ворог, він відправляв війська в гори. І коли знаходив печері, де збиралися євреї, він або палив солому, щоб вони з диму вмирали, задихалися, або брав людей і вирізував. Заборонені були всі обряди жидівського народу. А один із важливим обрядом жидівського народу це було обрізання. Після закону Авраама, що кожен хлопчик, який є народжений в ізраїльській сім'ї восьмого дня, в нього мала бути обрізана крайня плоть, на знак, що він належить до вибраного ізраїльського народу. І ось дві мами виконали цей обряд обрізання. І прошу собі уявити, що їх волочили по цілому Єрусалиму з тими маленькими немовлятами. На них плювали, знущалися погано, а на кінець поставили їх на велику кручу, так, і вкинули в пропасть разом з маленькими дітьми. І тому це переслідування було надзвичайно важке. Мимо того, що народ втікав, багато було вбитих, поранених, були люди, які давали свідоцтво своєї віри. І такою людиною був священик Єлеазар, дев'яностолітній старушок. Він навчав ізраїльський народ триматися своєї віри, триматися правди, не переступати закону, триматися приписів закону Бога Ізраїля. І ось прийшла черга на нього. Він був людина дуже добра і допомагав своїм і чужим. І ось його люди просили: ми тобі дамо, була проба з'їсти свинину. А для євреїв заборонено було їсти, бо це було як тварина нечиста. І тоді йому казали: ми тобі дамо в посудині кошерне м'ясо, не свинину. Але інші будуть думати, що ти їси свинину. І так врятує своє життя. Старушок священик Єлеазар сказав: а хіба личить людині, священнику, який вже є такого поважного віку, дати згіршенням своєму народові і молодому поколінню? Ні. Я радше прийму смерть, ніж прийму то, що ви радите мені.
І так той дев'ятдесятилітній старушок Єлеазар, дорогі браття і сестри, загинув мученицькою смертю. Була одна сім'я, мама Соломонія, і мала тро, сім дітей: Авима, Антоніна, Гурія, Єлеазара, Авсивона, Аліма і Маркела. Прийшов час давати свідоцтво їхньої віри. Прикликала маму тих сім братів і сказала: ми вам даруємо життя, але маєте з'їсти заборо м'ясо і скласти поклін Богові Олімпійському Зевсу. І старший син Авим виступив: ми ніколи не порушимо закону, який нам дав Творець. Начальники сміялися, бо вважали, якщо вони почнуть катувати дітей, вони відразу зрадять віру своїх батьків. Але так не було, дорогі мої. Катували, замучили, закатували шість. Залишився остання дитина Маркел. І тоді кат каже до мами: яке твоє серце черстве? Врятуй ту наймолодшу свого, врятуй того наймолодшого свого сина. Подивися, яке це миле дитя. Свята Соломонія звертається до своєї дитини. Кат думав, що вона буде просити його. Ні. Мама благословляла наймолодшого хлопця на муки, на смерть, на терпіння, промовляючи: так, як чинили твої брати, так, як мужно вони перенесли всі ці терпіння і страждання, і я благословляю тебе, дитину. Ви зустрінетеся там в небі, в домі Бога Отця. І найменша дитина прийняла всі ті страшні терпіння і муки. А свята Соломонія, стоячи над мертвими тілами своїх дітей, піднесла руки до неба, з вдячністю склала Богові молитву, і Господь Бог також прийняв її душу до себе. Мощі святих братів Маковейських знаходяться в Німеччині в базиліці святого апостола Андрея, а мощі їхньої мами святої Соломонії знаходяться в Стамбульському соборі святого Георгія Юрія.
І, дорогі браття і сестри, та вістка про той великий мужній подвиг сім братів Маковейських, вона розійшлася між євреями. І вони подивляли ту мужність тої святої мами і тих сім братів. І тоді один із розумних вояків, який називався Юда Маковей, він промовив до чоловіків, до хлопців: ви бачите, що за віру наших батьків навіть діти проливають кров. Чи ми старше покоління маємо терпіти в той гніт асирійців? Нам треба повстати. Нам треба визволити нашу батьківщину Ізраїль. Ми маємо вигнати завойовників, які з мечем і вогнем прийшли на нашу землю. І дійсно вони організувалися в горах. Ті повстанці на чолі з Юдом Маковеєм боролися проти загарбників, і вони визволили Ізраїль. Дорогі браття і сестри, сьогодні і наш нарід переживає рівно ж тяжкі часи. Сьогодні подібно, як ті сім братів Маковейських, в нашому народі тисячі дітей стали жертвою того російського агресора. Стали жертвою, багато із них було вбито, багато із них покалічено, багато із дітей стали сиротами, бо втратили нараз своїх батьків, тата чи мама, нараз всю сім'ю. Багато із тих дітей втратили дах над головою. І дійсно, сьогодні, подібно як було за тих часів братів-мучеників Маковейських, сьогодні також українці, чоловіки, хлопці стали в обороні нашого краю. Я три дні був в Солотвино, мав одну справу і так поїхав з знайомим таким істориком. І коли ми поверталися, сіла жінка з хлопчиком, розмовляла з суржиком, ну, і в нашому купе сиділа і питаю, звідки Запорізької області, але сіла в Берегово.
І каже, три місяці була в берегу, в санаторії, ми жили як біженці, бо, каже, в нас є небезпечно. Але мені з роботи сказали, якщо не приїду, то мене розрахують. А каже, а треба якось жити, ну і тому мушу повертатися. Ну і, звичайно, знаєте, час війни, і питаю, як там в вашому селі, ну більше за Україну чи за Росію, як? Вона каже, ну практично з тими всіма, що я спілкувалася, то всі є за Україну. Каже, навіть не питав, правда, яке те село є велике, скільки там мешканців. І питаю, і вона каже, з нашого села щось тридцять хлопців чи молодих чоловіків пішло навіть на воєнкомат і просили, щоб їх взяти на війну. Частину взяли до війська, а частину відправили додому. Це є свідчення, то, що я послухав в четвер, повертався з Солотвину. І тому часто ворог між нами, українцями, хоче посіяти таке сум'яття. Сказати, що то тільки воюють Західна Україна, а Центральна і Східна Україна чоловіки не воюють. Оце я даю таке свідчення на правду, що почув з уст тої жінки. Вся Україна воює. Вся Україна воює. І звідси чоловіки, і хлопці, і звітам. Тому не можемо піддаватися такій пропаганді, і ворог сіє між нами таке непорозуміння, що ми одна одних, схід і захід були поділені. Певно, що того немає. Хоч зроблю таке також коротке, яка є доля нашого народу. От бачите, що робив Антіох? Знищити віру в Ізраїлі, заборонити їхній культ правдивого Бога Ягве і насадити, взяти євреїв сорок тисяч взяти в полон, і щоб прийшли греки, асирійці, і там проживали. І ось цікаво є, так історично. Ну, я так в Солотвину ніколи не був. На Закарпаття для мене то є трохи далеко. Так знаю історію, але щоб так знати докладно, то ні. І везе нас таксиста, старший пан десь шістдесят, за шістдесят років, говорить ламаною російською мовою. І питаємо, ви, я румун. Тут Солотвину, після його слів, вісімдесят відсотків румунів, десять відсотків мадярів і десять відсотків українців. І він каже, за, коли я ходив до школи, була радянська влада, в школі була румунська мова і російська мова. Української мови не було.
Але каже, вже за України мої онуки прекрасно спілкуються українською мовою. І то дійсно ми відчули, ну бо треба десь їсти. Як ми ходили їсти, то звичайно питали там, хто обслуговував. Та то не образливо є. Питав я, ви румунка, українка, мадярка, і кажуть, в більшості це було все румуни. Але прекрасно володіють українською мовою, тому що в школі вчилися, що цієї мови. Закарпаття трохи доля є по-іншому, бо, наприклад, поляків, які жили в Галичині, їх висилали до Польщі, а українців, які жили Лемківщина, Холмщина, їх висилали в нинішню територію України. А там, де українці жили, бо багато українців живуть в Румунії, і багато румунів живуть в Україні. Наприклад, той пан казав, є, міс... є села, де дев'ятдесят вісім відсотків етнічні румуни. Ну, і мадяри, і так далі. Така є доля. І ми так спілкувалися, і ось що цікаво є, я не знав так добре автобіографії того пана історика, з яким я їздив. А він каже, я розкажу вам історію моєї сім'ї. Моя бабця і дідусь походять з Холмщини, з містечка Замость. Каже, то була сполонізована сім'я. Коли мою бабцю вивозили з Польщі, їй було двадцять п'ять років, а мого дідуся було двадцять сім років. І прошу уявити, як їх перевезли до Львова, вони шукали церкву така, як їхня була в Замості. І вони знайшли на Короленка руську церкву, бо то була дуже асимільована Холмщина. Але, каже, то ще не кінець. Мої бабця і дідусь до кінця говорили вдома, вдома, на подвір'ї. Сусіди думали, що ми поляки, польською мовою. Але виходили де в місто і так далі, навчилися по-українськи. Я так, так дивлюся на нього. Це, каже, ще не кінець. Було Різдво, в нас вдома співали одну колядку польську, другу українську. Я кажу, як то є? От каже, так була сполонізована Холмщина. А особливо вони кінчали гімназію і так далі. Але каже, як йшла мова про поляків, ви собі не уявляєте, як, яку вони мали, каже, так сказав те слово, яку вони мали ненависть до поляків. І для мене то було дивно. Вони спілкуються між собою польською мовою, але якщо йде до, за поляків, вони страшно мали ненависть, що їх виселили і так далі. І так він говорить мені.
І то багато українців сьогодні є, які їхні діди і прадіди говорили російською мовою. Тому що мова українська на тих теренах була заборонена. І каже, наші люди деколи неправильно, бо коли почують навіть суржик, чи ціво, вони вважають, що ти є за Росію. Каже, вони будуть спілкуватися, прийде час. Але, каже, вони, він може говорити російською, але в своєму серці він може мати таку ненависть до всього, що російське. Що я то говорю так? Ми розважали. Школа. Школа Україна після війни. Я думаю, що то буде інша школа. Школа, яка на тих теренах і на Донбасі, і так далі, і Одеса, і всі ці зрусифіковані міста, де буде українська школа, і тих дітей будуть вчити дійсно любити свій край. Тому мусимо бути деколи стримані, виважені, дорогі браття і сестри. Я би також хотів, але не, не можемо бути, знаєте, таким раптові. На, маєш так, мусимо бути розумніші, направду. Бо є важливо, щоб та все, людина серцем полюбила Україну, душею. Оце є дуже важливо. Хіба мало є мародерів в часі війни, які гарно спілкуються українською мовою? Ого-го! Чуєте, що робиться? Так. І тому треба, щоб людина серцем, душею любила свій край, свою батьківщину, свій народ. Це є надзвичайно важливе. Серце кожного із нас. І певно, що прийде час, і Бог поставить все на, на своє місце. І є важливо, ще одне є важливо, дорогі браття і сестри, а саме дотримання закону. Дотримання закону. Живемо в часі беззаконня. Закон сьогодні є зневажений, подоптаний, висміяний. Сьогодні не існує практично. Живемо в часах беззаконня. Беззаконня став законом. І це не є правильно. Це починаючи від родини.
від наших сімей, де немає закону, де чоловік живе своїм життям часто густо, жінка своїм життям. Діти живуть своїм життям. Їх не обходять батьки, чи треба їм допомогти, чи бабця і дідусь потребує якась, якоїсь опіки. Абсолютно. І це беззаконня, воно дуже руйнує українську сім'ю. Воно руйнує наше відношення. І це є дуже зле. Це беззаконня перейшло, дорогі браття і сестри, і ми це пережили в державу, на державному рівні. В державі видавали закони, але їх практично ніхто не дотримувався. І в тому числі закон про мову, і в тому числі багато інших законів. Ми старалися обійти закон. Ми старалися якось, щоб закон для нас не існував, але той закон підстроїти під себе. І це була велика руїна. І тому, коли в державі не дотримується закону, коли нарід не є законопослушним народом, він не може збудувати сильну, міцну державу. Сильна, міцна держава є тільки тоді, я не говорю про диктатуру, ні, але про дотримання закону, і в тому числі церковного закону. Сьогодні для нас закон переступити це є абсолютно. То навіть не здригнеться серце і око. А що таке піст? А хто його придумав? А чому я буду постити піст? А нащо мені брати шлюб? А нащо мені хрестити дитину? А хто мені буде розказувати, як я маю жити, як я маю поступати, як я маю чинити? Сьогодні живемо в вік беззаконня. Беззаконня взяв верх. А нащо ходити до церкви? А нащо вечір молитися? Для чого? За чим? Оце є катастрофа, коли є зруйнований закон. А наша та служба Божа така довга, яку можна половину скоротити, викинути. І багато інших. І коли ми стаємо порушниками закону, порушниками закону, в такій сім'ї ніколи не буде плоду, гарних плодів. А тобто тато і мама, які виховують дітей і не навчають їх дотримуватися закону, шанувати закон, любити закон. Чи то закон релігійний, чи то закон держави, чи закон націона... нації і так далі.
Тоді ми виховаємо трутнів. Ви не будете мати доброї старості, спокійної старості, бо ваші діти привикли переступати закон. І для них заповідь Божа, шануй тата і маму, тобі буде добре, тобі, ти довго будеш жити на землі, воно нічого не буде означати. Але як ви навчите своїх дітей, дитино, ти знаєш, є заповідь Божа з благословенням. Люби, шануй тата і маму, бабцю, дідуся, допоможи їм, тобі буде добре, Бог буде благословляти тебе, то інше. Нині для багатьох українців не існує закон і заповідь Божа, пам'ятай день святий святкувати. А наша мені церква? Мені вистачає піти раз на місяць або кілька разів до року. А що я маю щонеділі йти до церкви, слухати священника, його науку, мені це не подобається. Тобто ми бунтуємося проти закону. А коли ми бунтуємося проти закону, ми бунтуємося проти самого Господа Бога, який дав той закон для всього світу, для всіх народів. І тоді, коли ми бунтуємося проти законодавця, проти свого Творця, Бог ніколи не буде нас тоді благословляти. Бог не благословляє беззаконня. Бог благословляє тих, які люблять закон, його дотримуються і є вірні Божому закону. І тому ми бачимо сім братів Маковейських, сім мучеників віддали своє життя за закон. Вони не порушили закон. Для них було страшно порушити закон. Як то можна порушити закон? Абсолютно. А чи вам є страшно, чоловіки, жінки, коли ви зраджуєте одне одному в супружому житті? Ви так легко порушуєте присягу. Чи тобі є страшно, дитино, коли ти входиш і ти знаєш, що той чоловік є жонатий, має сім'ю, і ти влізаєш ту сім'ю і розбиваєш? Чи вам не є страшно порушувати закон? Бо ти дивишся дуже близько і плитко. Або там є гарний бізнес, там є гроші, і я буду щаслива. Не будеш ти ніколи щаслива, якщо ти розіб'єш сім'ю. Якщо ти за рахунок чужої кривди і сліз думаєш будувати своє щастя. Закон є святий. І Бог дав закон для нашого освячення. І та сім'я, і той нарід, який любить закон Божий, який поважає той закон Божий, який слідує за тим законом Божим, він отримує Боже благословення, і Бог його ніколи що не опустить. То відноситься до всіх і до тих платників податків. Якщо ти є щирий перед Богом, ти сплачуєш чесно податки, і Бог буде благословляти тебе, Бог буде благословляти твій бізнес, буде благословляти твої поля, садиби, що ти маєш. Але якщо ти будеш обходити, будеш красти, будеш обманювати, Не буде благословення там. Абсолютно. Не будеш мати користі з того. Тому, дорогі браття і сестри, сьогодні святі маковейські мученики нас вчать, як ми маємо любити закон, як ми маємо шанувати закон і як ми маємо бути вірні Божому закону. Святі маковейські діти мученики, свята Мати Соломонія, моліться сьогодні за наш нарід, який є розбитий, який є, переживає війну. Моліться за українських дітей, які сьогодні є так скривджені війною. Тисячі дітей вбито, тисячі дітей поранено, тисячі дітей стали сиротами в ті тяжкі часи без даху над головою. А ми рівно ж зі своєї сторони маємо рятувати один одного, маємо допомагати один одному, маємо молитися і просити благословення для нашого краю і народу. Амінь.